Добрий ранок! <laughs> Усім добрий ранок! Дуже-дуже давно з вами не бачилися. І хто забув, то мене звати Женя і я далекобійник. Далекобійник з міста Вінниці. Отож, пані і панове, знаходжуся я в Польщі. Два дні назад виїхав в трасу взагалі. Сьогодні яке число, до речі, хочу вам сказати. Сьогодні сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходжусь я недалеко біля міста Познань і їду я на загрузку. Дуже давно ми з вами не бачилися. Коротше, як можете побачити, я трошки помінявся. Бачите, в мене трошки цей морда стала менша. <laughs> Але не все зразу розкажу вам. Коротше, все по черзі треба вам розказувати. Два дні назад, коротше, виїхав в трасу. До речі, попалася, сів на, ще такого не було, але сів на новесеньку машину. Ну як новеньку, їй тільки чотири місяці чи п'ять місяців цій машині. Коротше, свіженька, новенька, пахне. Та ти що, просто кайф. Але це теж вам, опять же, покажу трошки пізніше. <laughs> Коротше, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ну і будемо дивитися відео, тому що що, попереду загрузка, будемо грузити е, заморозку на мінус двадцять три і будемо їхати з Польщі. Я поїду у Францію, десь там, коротше, в район Сент-Етьєна, це недалеко біля Ліона. Коротше, чаюха, кава, борщ, каша, що-небудь. Смачного, хто їсть, тому смачного. І погнали!
Шановне панство, приїхав я вже, коротше, на загрузку. Подивіться просто, яка краса. Коротше, сьогодні щось в Польщі сталося. Бо дуже в Польщі сьогодні холодно. Зараз, ну, машина показує, що зараз мінус вісімнадцять. То, коротше, так, <laughs> прохладненько. Дивіться, як тачка замерзла, а? Все замерше. Ах. Коротше, це оцей новий мерс свіженький. Ще навіть ніде не побитий, взагалі ціленький, ціленький з цими от, коротше, радарами боковими, коротше. Така. Мені подобається машина. Ну, ясно же подобається, бо вона нова. І так, приїхав я на загрузку. Е, загрузка буде м'ясом, так як я й казав. Вже сходив, коротше, в офіс, дали мені таку бумажку, я її виписав, можете даже, до речі, подивитися, який в мене дуже гарний почерк. І, коротше, йду я реєструюся і маю надію, що дадуть мені швидко рампу. А поки що в мене до вас загадка. Проїхав я сто п'ятдесят кілометрів. І загадка така. Два колеса сухих, а одне колесо мокре. Як ви думаєте, чо так? А? <laughs> Пишіть в коментарях відповідь на цю загадку. Іду я в бюро. Алло.
Rampa numer trzy.
Окей, dziękuję. Шановне панство, мене грузять. Як бачите, ще світофор червоний. Коротше, мають мені закинути дев'ять палет. І поки мене грузять, то, коротше, в мене буде такий маленький перекус. А маленький перекус, ви думаєте, що я на дієті, дуже їм там Сині, сині супчики, що туди дулю, а звід, а звідти дві. Ні, а ні хрена, дивіться, що я їм. Коротше, це в мене на перекус. Це другий сніданок. У мене буде хліб з маслом сорок грам. І має бути, ну, по-багатому, я ж далекобійник, заробляю мільйони. <laughs> Коротше, в мене має бути сорок грам хліб з маслом і має бути теж сорок грам рибки червоної. Це такий, коротше, в мене бутербродик на перекус. Да, бідую, що вам сказати. Бідую, коротше. Ой, ой, ця багата жизнь. тридцять сім пойдет. Ну, як вам моя дієта? <laughs> Смачного. Загрузили мене. Коротше, цих дев'ять палет. Мене загрузили дев'ять, і дев'ять мені треба віддати. У мене цей груз з заміною палет. Коротше, що там? Якесь м'яско загрузили нам. Коротше, треба, треба тички поставити. Бо хлопаки гру-, загрузити, то мене загрузили, а тички не поставили. А як це без тичок? А, блядь. Трохи холодно сьогодні в Польщі. Коротше, рефа можна не включати. Мінус двадцять три, все, двадцять три температура має бути в рефі, а на вулиці мінус п'ятнадцять. Зараз тички поставлю. Коротше, документи треба забирати. Забрати документи і їхати на другу загрузку, бо це, бо це тільки, це тільки перша загрузка. Ще друга загрузка, правда, скільки там палет, я поняття взагалі не маю. Але без різниці. Це ще, мабуть, для вірності, щоб воно точно нікуди не поїхало. Я ще, коротше, бельку поставлю. Опа. Все, воно вже точно нікуди не поїде. І ще, коротше, треба мені, оце для мого дорогого диспетчера. Коротше, дивіться, в мене є пістолет такий, га? Коротше, треба мені температуру поміряти товару. Отак, получається, мінус п'ятнадцять і шість.
Ах, от хорошо, що я на рефі працюю. От зайшов, штанги поставив і все. А, ще двері відкрити двері і закрити, і ще кнопку на рефі включити. І все, і робота, і робота закінчилась. Це не так, як було на, на шторі, коли я працював. Що тільки відкрий, закрий і півдня пройшло. Ах! Я вже загрузився. Коротше, загрузили мені дев'ять палет м'яска, гіндика, гендики. Все, пакета. Коротше, загрузили дев'ять палет гіндика. А як робить гіндик?
Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
Повезу гендики на Францію. Но це ще не кінець, тому що мені загрузили тільки дев'ять палет, і ще мені десь там двадцять чи не двадцять, ну коротше, ще більшу половину прицепа мені треба догрузити буде в іншому місці. Так що я зараз їду на другу загрузку. Вона знаходиться, якщо видно вам, сто тридцять два кілометри. Коротше, вона туди в сторону Каліша, бо це я зараз знаходжуся таке місто. Це Гродзіск Мазовецький, а мені їхати треба, коротше, в сторону Каліша. Коротше, десь там в якихось конкретних польських їбанях буду грузити остальні я палети. А зараз, поки в мене є можливість, бо я тут от їдеш в кінець вулиці, і там буде така заправка Орленка. Коротше, там є класне місце, тому що там Lidl. Я то, звичайно, закупився, але ще б зайшов би, мабуть, м'ясо би докупив би, ще щось би подивився. Ну, як є можливість, то можна, в принципі, зайти. Так, коротше, закупився я, так як я й казав, зараз, секунду. Так як я й казав, коротше, от паркінг. Там ще трошки далі теж вон є Орленка заправка. Там теж можна парканутися. От, бачите, вон, коротше, Lidl. Ну, через дорогу. Мені то, в принципі, нічого так особо не треба було. Але, ну, якщо є можливість зайти в магазин, то чого ж нею не скористатися?
Та й, коротше, такі діла. Зараз вам покажу. Зробимо розпаковку. Покажу, що я, коротше, купив і буду я видвигатися. Хоча я і так скуплений такий, що просто капець. Але так, хоч чуть-чуть щось докупити. Ну як це ж, блін? Був, мага... Був біля магазина і, коротше, нічого не купив. Так же ж не може бути. Зараз я вам ще покажу розпаковку. <laughs> Ой, бля, що там раф, кстати? Що там? Мінус двадцять три і сім. Все чітко. Раз, раз, раз. І що там у нас получається? Бачите, яка торба? Та ти що? <laughs> І получається, я купив упаковку води, середній газ. Я купив дві, два болгарських перця жовтих. Я купив ківі вісім штучок. Я купив помідорки трускавкове, ну ці чері, одну пачку. Опять же ж, починається багатая жизнь. Лосось норвезький сто п'ятдесят грам. Бо я люблю червону рибку. І я купив куряче м'ясо з м'ясо з курячої ноги. чотири пачки по пів кіла. Ну, коротше, десь два з половиною кіла виходить. І того я потратив ось о, сто два злотих. Коротше, раніше, зараз одну секунду. О! Коротше, раніше на сто злотих можна було пів бідрьонки винести, а зараз так, маленька така торбочка, але нічого. Е, да. Буду я, коротше, далі їхати, а тепер зараз почнеться, от прямо зараз почнеться така музичка, типа розслабляюча, і трохи подивимося з вами польських пейзажів.
Dzień dobry. Tam ja mam dziewięć palet.
A pan tylko paletę oddaje, czy coś zabiera ze sobą?
Nie, wy macie mnie załadować czternaście palet, ale teraz na pace ja mam dziewięć palet, bo tu jest drugi załadunek. I ja właśnie mam plombę. Tak. Bo mam w środku dziewięć palet i chciałbym prosić pani, żeby po załadunku, wy dacie mnie plombę czy nie? To żeby wpisać w tej starej cymerce. Привалив я на другу загрузку. Короче, в таких єбенях конкретно польських. Але ну, не дуже хочу я тут взагалі на загрузці щось знімати, тому що, ну, така, короче, security тут моцне, моцне тут security. Короче, вам покажу робочу обстановку, як грузяться на рефах. Ось я викинув свої палети. Короче, воно мене грузять. А що буду робити в цей час я? А в цей час я буду, короче, собі обідати. Тому що, ви ж бачите, по мене вже навіть не морда, в мене вже з морди перетворилося в лице. <laughs> Ну, я реально дуже схуд, дуже схуд. Це я не хвалюся. Короче, я вам просто показую, ну, на чому я схуд. От в мене на обід салатик. Що тут? Салатик з, буде приправлений не майонезом, а салатик буде приправлений сметанкою. До речі, так теж доволі смачно виходить. Це в мене буде двісті п'ятдесят грам салатика зі сметанкою, і в мене вже м'ясо тут печене, сто, сто двадцять грам м'яса буде печено і скибочка хліба. На це такий в мене обід. Та й, коротше, так, я, коротше, обідаю і чекаю, поки мене загрузять, бо поки сижу, то чую, як по цьому, по прицепу їздять, палети возять. І все, бо тут, коротше, така дуже-дуже велика фірма, тут багато, багато різних складів, свої машини в них, коротше, в них тут все серйозно. Бачите, навіть чувак от йде по телефону, говорить, і він теж серйозний, тому що тут все серйозне. А, до речі, забув вам сказати, в мене пасажир появився новий. Пан Кабан. <laughs> Буде тепер їздити зі мною, пан Кабан. Так що так. Да, коротше, я вже загружуся. І я вам обіцяю, я вже як загружуся, я як виїду, і тоді <laughs> я знову включу камеру, бо я щось, якщо чесно, очкую тут щось знімати, бо security тут серйозно. А я буду обідати. І мені смачного.
Шановні друзі, я вже завантажився, коротше, виїхав я з цієї вже фірми. Вибачайте, нічого вам не показував з загрузки, тому що там дуже серйозна фірма, серйозне security. Коротше, як бачите, знаходжусь я в полях. Я взагалі дуже здивований, що тут конкретно в цих полях була ця загрузка, тому що, дивіться, ні хрена нема, тут дуже вузькі дороги, а он в кінці просто як, як в пустелі оазіс. Знаходиться, коротше, оця реально дуже-дуже здорова фірма, яка виготовляє м'ясо. Коротше, я загрузився, маю двадцять тонн м'яса, індички. А як робить гендик? А гендик робить... <laughs> Коротше, повезу гендики на Францію. Отож, на сьогодні цю серію, першу серію цього рейсу буду заканчувати, тому що, ну, буквально ще півгодини і вже буде темно, вже ніхрена не буде видно. Та я думаю, вам просто буде вже, по-перше, не цікаво, а далі, ну, я ще сьогодні проїду дві години чисто їзди і десь парканусь і просто ляжу спати. Та я думаю, вам теж це буде не цікаво. Того, в принципі, будемо закінчувати. Я усім дуже-дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і чекаємо другу серію. Покеда!
R D M.